Сьогодні моя собака Буся, зараз я вам її покажу. Це моя собачка, її звуть Буся. Їй тільки. <coughs> Скільки тобі місяців? Я родилась 3 вересня. Їй, коротше, зараз скажу, скільки років. <coughs> Вересень,
Дуже дякуємо.
Жовтень, листопад, грудень, січень. Ну, 4 місяці буде через 2 дні. Да? Да. І вона зараз буде кушати. У нас тільки їди, шоколадки вже на потім, я їй дам вибір, яку вона буде. <clears throat> Потім розкажу, хто як називається. Зараз <clears throat> покажу. Коротше, я вам світло вмикну. Які вони мають смаки.
Дуже смачно вийшло, дякую. На здоров'я, вчитель.
Це дві різні. Оця з банану, але вона у вас дуже ярка. Оце з бананом, а оце з лимончиком.
Часу минуло, а її нема тут. Я вже
Одна з чорникою, а одна з виноградом. Одна Ні, стоп. Зараз скажу, подивлюся. Одна зі смаком ванільного морозива, а одна з вкусом мармеладки. Далі обична шоколадка молочна. Далі полунична. Така шоколадка. І далі одна з вишенькою, то з черешенькою, і одна з малинкою. Це всі шоколадки. Вот. <clears throat> У нас є ось такі, тут дуже багато всяких штук. І тут особливо дуже багато, тут чупики всякі. Угу. <coughs> Кава, сир. А тут булочки всякі. Зараз будемо рішати, що вона буде їсти. А шоколадки ти сама вибереш, так? Так. Зараз я буду вибирати, і вона зі мною, що вона буде кушати. Каву їй не може. Вона п'є каву, але тільки раночком, щоб була бодренька. І це навіть нам доктор посовітував. Ми будемо брати щось із цього, із цього і ось із цього. Погнали. Вона захотіла сьогодні колу. Отаку. Далі ось такий пиріг кусочок. Отакий пончик, типу пончика. Далі отакий тостер. Ой, тостер зі зайчиком. І м'яско. І потім ми ще їй завжди даємо вибір. Чи вона завжди їсть шоколадки після, або вона може ще взяти до них чупік.
Або вона може взяти цей.
Не хвилюйся, не розділимо.
Зараз скажу. Або вона може взяти морозиво ось таке. Або морозиво, і ще або сирочки такі. Ти будеш зараз сирочки? Так. Ну і ще до цієї компанії додаємо такі сирочки. А це. А, це модне морозиво, які сирочки. Тобто, або отаке морозиво із них якесь. Потім. Або шоколадку, і ще отака в мене є шоколадка, або чупики. І все. Вот. І вона поранку буває, може отак з'їсти, потім ще щось додати. Ну, коротше, я завтра утром ще покажу. Давай покажемо, як ти їси. Давай, мама. Давай, мама. Що ти будеш перше?
Чому, чому?
І отаку.
Згадала. Чому ще? Ця жінка і
Все з'їла. Давай далі м'яско. Ти будеш сама дожимати? Зараз, ребята, почекайте. Ой, впала моя дівчинка.
Все, що вона заподіяла.
Зараз ти поїси і будеш лягати спати. Да? Я, мама. Так, бо ж завтра рано вставати.
Має за це заплатити. Будь ласка,
Зараз ще піднімемо ручку.
Моя черга. Я ж не просто так повернулась з Канади. Навіть не
Так, далі. Так, далі що ти хочеш? Пиріг з яблучками такий прикольний, я його обожнюю. Давай ти візьмеш.
Або я теж зроблю.
Дуже смачно, мама. Ой, іспачкалась. Нічого, зараз витеремось. Ти хочеш спати вже? Та. Давай. Зараз з'їси спатки. Все. І осталось ще ось таке.
Вбивці? А вже ж ми не вбиватимемо.
І Кока-Колу будеш? Так. Давай це ти сама візьмеш.
Вона буде довго страждати.
Але вона ще сама тримати не вміє, то я їй допомагаю.
Страждати.
Все, мама, а можна мені тепер якусь вкусняшку? Тепер точно можна. Ми булочки їй завжди дозволяємо їсти при час там ось таку кексик там вместо якогось, наприклад, вместо отакого тостера. У нас тут таких тостерів дуже багато, якщо що. Так, що ти будеш? Яку шоколадку? Я буду, дай подумати. Я буду. Хочу шоколадку
Ми ж хлопців відправляємо.
з черешнею. Отаку? Так. Ще щось? Так, можна якийсь чупа-чупс? Так, лапку ось таку. У нас сьогодні тільки така. Чи ось такого мішку?
І як я про це не подумала? Подзвонити, і щоб вона знову почала думати.
Зараз.
Ні, я вам липу заварю.
Так. У нас ще таке морозиво є. Що ти будеш?
Я буду чупа-чупс міска. Добре, ось такий? Так. Що ще щось будеш, чи ти вже не голодна? Ще. Морозиве ось таке от маленьке, чи ось таке на вафельці? Хочу маленьке. Добре. Це все? Так. Але перед ночі вона завжди п'є молочко. Так. Будемо пити. Так. Ось таке у нас молочко. Погнали. Що ми вибрали? Итог. Черешня, шоколадка.
Швидше, сину, тисни на газ. Це що, віз? Тисни.
Далі отакий чупа-чупс. Мішка. Далі отаке молочко. І отаке морозиво. Давайте ще раз покажу, як вона буде їсти. Так. Спочатку давай шоколадку. Давай. Молодець. Тепер давай сама. Давай, що будеш? Морозиво.
Постукай.
Ні, не хочеш, ладно, я з тобою. Далі оце.
Ніде не світиться. Мабуть, вони не вдома.
В дім зайдемо, а?
І молочко перед ночі.
Що буде
З тобою давай. Все, випила умнічка. Чекайте іншу частину.